Ірландія, де ірландськомовні поети знаходяться там в е, такій, я б сказав, мовній резервації. На превеликий жаль, і це, до речі, не просто так, це результат великого голоду в Ірландії, трагедії, коли просто гельська мова зникла разом з носіями, так як ідиш зник в Голокост разом з носіями, і після війни були письменники, дійсно, які російською мовою розмовляли з е, тими євреями, що залишилися, тому що ці люди позбулися в штучний спосіб винищення рідної мови. На щастя, українці, для себе, на щастя, великий народ за кількістю. І тому все це не вдалося. Русифікація, Голодомор, все це йшло на користь їхнього остаточного знецінення. В результаті, звісно, нічого з цього не вийшло, що планували спочатку російські імперіалісти в імперії, а потім радянські більшовики в Радянському Союзі. Але от для мене це абсолютно зрозуміла річ. Я з дитинства, скажімо, з дитинства, це було радянське дитинство, розумів, що якщо хочу розмовляти з українською аудиторією, з українцями, з тими, кого я вважаю українцями, я розмовляю з ними українською мовою.